Я б хотів би навчатися у підземній школі, тому що мені вже, якщо чесно, набридло сидіти за екраном, та й взагалом хочу побачити однокласників своїх, друзів та нормально вчитися.
Якщо ми вийдемо у підземну школу, буде і корисніше, і набагато цікавіше, тому що і матеріал буде сприйматися набагато швидше, і плюс спілкування з однолітками.
Я уявляю це як щось таке таємниче місце, там, де повно різних таємних ходів, приміщення і багато цікавого. Думаю, що наша підземна школа – то як Хоґвартс, але підземний.
Я дуже хочу вже піти в підземну школу, хочу побачити своїх вчителів, побачити своїх друзів.
Для мене справжня школа – це коли ти дивишся на вчителя, він тебе питає, ти виходиш до дошки.
Все ж таки очне навчання, воно більш ефективне, більш приємне. Бачиш дітей, відчуваєш їх потреби, можеш допомогти відразу.
Звичайно, говоримо про те, що заспокойся, там будуть твої однокласники. Я думаю, що він туди не просто піде, він побіжить туди для того, щоб зустрітися із чимсь новим, так, і набути нового досвіду.
Ми відвикли від <laughs> посмішок і очей ось так віч-навіч. Готуємо плани, готуємо уроки, адаптуємо розклад під очне навчання, плануємо веселе життя очне, позашкілля, тому що хочеться, прагнемо.